Фільтрація та сортування даних у таблицях. Давайте пригадаємо, як здійснюється пошук даних у текстовому процесорі. Що таке сортування даних? Для чого його виконують? Як здійснюється фільтрування даних у табличному процесорі? Для чого його виконувати? Бази даних призначено для забезпечення швидкого доступу до необхідних даних. Досить часто користувачі здійснюють пошук потрібних даних у базах даних залізниці, бібліотеки, інтернету та інших. У системах керування базами даних Access пошук у базі даних здійснюється аналогічно до пошуку в Word. Тобто, для пошуку потрібних даних необхідно відкрити файл бази даних, у якій потрібно здійснити пошук, відкрити таблицю, у якій здійснюється пошук, виконати основне, пошук, знайти. У вікні «Пошук і заміна» на вкладці «Знайти» в поле «Знайти» ввести зразок даних, за яким буде здійснено пошук, та обрати в списку «Шукати в» область пошуку в поточному полі або в поточному документі, таблиці. Встановити у списку «Зіставити» одне з значень – усе поле, будь-яку частину поля, початок поля. Під полем розуміється вміст клітинки певного поля. Встановити у списку «Шукати» один з напрямків пошуку – усюди, угору, униз. Та встановити за потреби відповідні позначки прапорців для пошуку з урахуванням регістру та пошуку з використанням шаблонів уведення, з урахуванням формату полів, враховується не тільки набір символів, але й формат даних, та натиснути кнопку «Знайти далі». У випадку, якщо буде знайдено потрібні дані, буде виділена клітинка, яка містить ці дані. Для переходу до наступних записів, значення яких відповідають пошуковому запиту та параметрам пошуку, слід послідовно натискати кнопку «Знайти далі». Слід зауважити, якщо у списку «Зіставити» вибрати значення «Усе поле», то під час пошуку зразок буде порівнюватися з умістом всіх записів поля, а при вибраному значенні «Будь-яку частину» порівнюватися зі зразком буде будь-яка частина вмісту клітинки поля, і відповідно при значенні «Початок поля» порівняння буде здійснено по початкових символах клітинки поля. Значення у списку «Шукати» встановлюють напрямок пошуку від поточного запису угору до першого запису, вниз до останнього запису і усі по всій таблиці, всьому полю. Замінення даних у полях таблиці бази даних виконується з використанням елементів керування вкладки «Замінити» вікна «Пошук і заміна». Крім описаних параметрів для пошуку, під час заміни в поле «Замінити на» вводяться дані, які повинні замінити знайдені. Замінення можна здійснювати по кроках, кнопки «Знайти далі» і «Замінити», або одразу всіх знайдених даних, кнопка «Замінити все».
Під час пошуку даних можна використати спеціальні символи, які ще в Access називають символами узагальнення. У базах даних, створених у Access, можуть використовуватися символи узагальнення за різними стандартами: стандартом ANSI 89 або ANSI 92. Наведемо приклади символів узагальнення за стандартом ANSI 92 і можливі варіанти їх використання. Символ відсоток означає довільну кількість довільних символів. Наприклад, N і знак відсотка. Це означає, що буде знайдено, наприклад, Ангола, Андора, Антигуа і Барбадос тощо. Символ нижній пропуск означає будь-який один символ. Наприклад, Іра і нижній пропуск. Буде знайдено Ірак і Іран. Символи квадратні дужки означає будь-які символи, які вказані в квадратних дужках. Таким чином, якщо буде кр в дужках ОИ і К, буде знайдено крок і крик, але не крук. Тобто або буква О, або буква И. Символ в квадратних дужках і знак степеня означає, що будь-які символи не вказані в квадратних дужках. Тобто, якщо буде написано Іра, в квадратних дужках К і знак символа, буде знайдено Іран, але не Ірак. Тобто все крім букви К. І в квадратних дужках мінус або тире означає будь-який символ з послідовністю символів. Тобто, якщо Іра і в квадратних дужках D-L, буде знайдено Ірак, але не Іран, тому що будуть літери від D по L. Як і в таблицях текстового та табличного процесорів, дані в таблицях баз даних можна сортувати. За замовчуванням дані в таблиці Access сортуються за зростанням значень по ключовому полю. Для змінення порядку сортування слід виконати таку послідовність дій: відкрити таблицю баз даних, дані в якій потрібно відсортувати, встановити курсор у межах полях, за даними якого буде використано сортування записів, та на вкладці «Основне» в групі «Сортування і фільтр» натиснути кнопку «За зростанням» або «За спаданням». На малюнку наведено фрагмент таблиці країни, відсортований за спаданням за даними поля площа. Площа у відповідному полі вказана у тисячах квадратних кілометрів, а кількість населення у тисячах осіб. Біля імені поля, за даними якого здійснено сортування, з'являється стрілочка, яка вказує на порядок сортування. Стрілочка вгору за зростанням, стрілочка вниз за спаданням. Щоб відмінити сортування, слід вибрати кнопку «Видалити сортування» в групі «Сортування і фільтр» вкладки «Основне». Таким чином повернеться сортування за зростанням за ключовим полем.
Для сортування за даними кількох полів з однаковими значеннями параметрів сортування слід виділити ці поля. До речі, виділити можна лише сусідні поля. І в меню «Основне» в розділі «Сортування і фільтр» натиснути за зростанням або за спаданням. Під час сортування за даними кількох полів спочатку сортування відбувається за даними полів, розміщених ліворуч. На малюнку наведено фрагмент таблиці країни світу, відсортований за спаданням за даними полів частина світу та площа. Можна виконати сортування за даними кількох полів, довільно розміщених в таблиці, послідовно виконавши сортування для кожного з них. При цьому можна використати різний порядок сортування. Для відбору записів, дані в яких відповідають певним умовам, використовують фільтри, подібно до використання фільтрів у табличному процесорі. Для фільтрування даних використовують елементи керування групи «Сортування і фільтр» вкладки «Основне» або список фільтрування у заголовку поля. Наприклад, для знаходження записів про країни, у яких державний устрій монархія або конституційна монархія, слід виконати таку послідовність: зробити поточним поле, за даним якого здійснюється фільтрування, наприклад, державний устрій, вибрати кнопку «Фільтр» групи елементів керування сортування і фільтр вкладки «Основне» або кнопку справа від імені поля, встановити або зняти зайві у списку позначки прапорців біля одного або кількох значень, які відповідають умові фільтрування, наприклад, монархія і конституційна монархія, та натиснути кнопку ОК. На малюнку фрагмент таблиці, що утворилося в результаті застосування зазначеного фільтра. Якщо потрібно в довгому списку вибрати одне або кілька значень, то простіше спочатку зняти позначку прапорця «Виділити все», при цьому будуть зняті позначки всіх прапорців, а потім встановити позначки прапорців біля потрібних значень. Можна здійснювати фільтрування за кількома полями, наприклад, для визначення країн Африки, у яких державний устрій монархія або конституційна монархія, слід після проведення фільтрування за полем «Державний устрій» ще провести фільтрування за полем «Частина світу» зі значенням параметрів фільтрування «Африка». Кількість записів, що відповідають умовам фільтрування, можна визначити за лічильником у нижній лівій частині вікна програми. Там указано номер поточного запису і загальну кількість відфільтрованих записів. Під час проведення фільтрування є можливість задати більш складні умови фільтрування. Так, у списку фільтрування будь-якого текстового поля після наведення вказівника на напис «Текстові фільтри» відкривається список умов фільтрування. Вибір будь-якого елемента цього списку відкриває додаткове вікно з полем для введення фрагмента тексту, що стане складовою відповідної умови, дорівнює, не містить, закінчується тощо.
Якщо поле містить числові дані, то список умов фільтр чисел буде містити інші умови: дорівнює, не дорівнює, більше, менше, ніж. А для даних дати й часу список умов фільтр дат, фільтри часу містять дорівнює, не дорівнює, перед, після, між. За виділеними даними, фрагментом даних, можна здійснити фільтрування. Для цього необхідно виділити фрагмент даних в одній з клітинок поля, за якими буде здійснено фільтрування, наприклад, в одній клітинок з поля курс валюти значення 0,17, відкрити список кнопки виділення, групи елементів керування, сортування і фільтр вкладки «Основне» та обрати у списку одну з умов застосування виділеного фрагмента для фільтрування даних, наприклад, менше або дорівнює 0,17. Для відмови від використання фільтра в певному полі слід вибрати кнопку справа від імені поля та у списку фільтрування вибрати кнопку «Видалення фільтра» або поставити позначку прапорця «Виділити все». Для видалення всіх фільтрів слід в меню «Основне» в розділі «Сортування і фільтр» вибрати «Додатково» та натиснути «Очистити всі фільтри». Для відміни фільтрування слід вибрати підсвічену іншим кольором кнопку «Застосувати фільтр». Для повторного застосування вже визначених значень параметрів фільтрування слід знову вибрати кнопку «Застосувати фільтр». Запам'ятай найголовніше. В системах управління базами даних Access пошук і заміна даних здійснюються з використанням елементів керування групи «Пошук» вкладки «Основне». Дані в таблицях баз даних можна сортувати. За замовчуванням дані в таблиці Access сортуються за зростанням значень у ключовому полі. Для зміни параметрів сортування слід встановити курсор у будь-яку клітинку потрібного поля та в меню «Основне» в розділі «Сортування і фільтр» натиснути за зростанням або за спаданням. Щоб відмінити сортування, слід вибрати кнопку «Видалити сортування» групи «Сортування і фільтр» вкладки «Основне». Для відбору записів, дані в яких відповідають певним умовам, використовують фільтри. Для фільтрування даних використовують елементи керування групи «Сортування і фільтр» вкладки «Основне». Крім того, для сортування та фільтрації даних використовують список спеціальних кнопок, які розміщені праворуч та ліворуч від імені поля. Розширені можливості фільтрування текстових, числових чи інших типів даних надаються користувачеві під час використання команди «Текстові фільтри», «Фільтри чисел» тощо, залежно від типу даних певного поля. Кількість записів, що відповідають умовам фільтрування, можна визначити за лічильником у нижній лівій частині вікна програми. Там указано номер початкового і загальну кількість відфільтрованих записів.
Дякую за увагу. Слава Україні!